Теплий дощ валить по стрісі, по загаті і по дерева, а я стою в бальоновім плащі. Мокнуть мешти, мокнуть сподні, засмальцовані шкарпетки, а я стою в бальоновім плащі. Теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ валить по стрісі. Теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ валить по стрісі.
Добрий день, наші любі глядачі! Сьогодні в нас уже восьмий випуск новин від ЗСУ, звичайних сільських українців. Добрий вечір!
Ми з України!
До Нового року залишилося всього-навсього декілька годин, максимум декілька днів. Сьогоднішній випуск новин від ЗСУ проведу з вами я, Микола. Всі господині замітили, що завдяки вимкнення світла в пральній машині з'явилась нова функція замочування на 4 години. А через 3 секунди новини від кумів.
Кума, ваш онук мені вчора всі нерви вимотав.
Чого це?
Чого? Та на мопеді цілий день туди-сюди, туди-сюди ганяв. А воно ще ж якраз і повітряну тривогу об'явили.
Боже, яка ви, кума, нервна стали. Вам лічиться треба.
Мене вражає захисна здатність мозку приймати ракети не як смертоносний шмат заліза, який може вбити тебе будь-яку секунду, а яка річ, яка псує ваші плани на день. А в ефірі наші сусідки, що у них нового?
Сусідка, а ваш онук у цьому році щедрувати піде?
Та збирався, а що?
Та мій теж казав, що піде, тільки там, де генератори будуть робити.
Там же, мабуть, самі заможні люди живуть.
Да.
В Україні самими набожними людьми стали Служба безпеки. Як не відкриєш стрічку новин, а вони щоранку до церкви. Оце я понімаю любов до Всевишнього. А у нас проповідь від батюшки Грушинського патріархату. Від Грушинського патріархату хочу повідомити братському народу, українці стають на коліна тільки в трьох випадках: перед Богом, перед майбутньою дружиною та, найголовніше, перед знищенням російського танку.
Здрасте.
Здрасте.
Ну і що ви оце отут робите?
Як це що? Будівництво в нас, не заважайте.
Зранку вичитав, що херсонський єнот з боями проривається до наших. Давайте послухаємо доповідь головного експерта біологічної лабораторії.
Я, Кротова Муха Комарівна, головний експерт біологічної лабораторії, на сьогоднішньому брифінгу розповім вам про наших бойових випускників. У нашому таємному відділенні біолабораторії, яка знаходилася в місті Херсон, було виведено нову селекцію кавунів-ударників. Кавунам-ударникам було доведено бойове завдання по знешкодженню орківського війська шляхом впливу на сечостатеві органи. В результаті впливу у орків блокувалося сечовипускання звичайним шляхом або здійснювалося нетримання сечі при звукових галюцинаціях. Наша біолабораторія запустила у річки, а також до секретних водоймів в районі Бахмута швидкісних бригад карасів-револьверів. Карасям-револьверам поставлена задача по дестабілізації бойового духу орківського війська шляхом метання ікри в орків. В результаті ікрометання карасів-револьверів кількість гарних орків перевищила 100 тисяч. Але, на жаль, бригада карасів-револьверів понесла втрати. Загиблі карасі-револьвери нагороджені медаллю «Красна ікра горбуші». На цьому мій сьогоднішній брифінг закінчено. На наступному я розповім вам про інших наших бойових випускників.
А мені це щовечора хоч спать не лягай. А то вранці станеш, а наші Збройні Сили України вже під Москвою. У нас офіс місцевого екстрасенса Магдалени.
Пані Магдалено, а може, щоб той плішивий Путін окочурився, чи здох, чи окочурився, здох, окочурився, здох.
Можна. Тільки для цього нужно провести сложний ритуал. Не забоїшся?
Ні.
Не злякаєшся?
Ні.
Чорна магія буде.
Ну, а що поробиш?
Зробимо.
Батюшка, благословіть на добру справу.
Благословляю вас.
Аспид.
Йолоп.
Курва.
Гидота.
Падлюка.
Телепень.
Вилупак.
Дурбелище.
Тьфу, тьфу, тьфу! Щоб твоєю мордою просо молотили.
Щоб тобі чорне було.
Щоб у тебе булька з носа вискочила.
Щоб тебе кров люта заляла.
Смоли гарячої тобі в рота.
Щоб на тебе швидка Настя напала.
100 чертів тобі в печінку.
Щоб у тебе пуп вилуснув.
Тьфу, тьфу, тьфу.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі, враже, так як відьма скаже, скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе, враже, вбито, стільки, враже, півень вночі кукуріка, стільки днів у тебе доживати віка. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі, враже, так як відьма скаже. Стільки зробиш, враже, кроків по Вкраїні, стільки твого ляже роду в домовині, стільки на півсвіту чорного пристріту, буде тобі, враже, так як відьма скаже. Писанку розпишу, люльку заколишу, матір твою, враже, без дітей залишу, батька твого, враже, смертю заспокою, жінку твою, враже, висушу ганьбою. Богові Боже, Ворогу вороже, буде тобі враже, так як відьма скаже.
Хочу дати пораду, коли любителі руського язика будуть казати, що це мова еліти. А мова українська – це мова села. Задайте їм, що їхні русскоговорящих у наших селі труси крали. А у нас новини від педагогів.
Любі глядачі, сьогодні з вами ми, вчительки.
І до вашої уваги урок української мови.
На сьогоднішньому уроці ми будемо вчити українську лайку.
В українській мові слово, яке починається на літеру «С» і закінчується на «А», що служить для зв'язку слів у реченні, замінили на слово Скабєєва. Ось, наприклад.
Ви подивіться, яка скабелюка пішла.
Говоримо українською грамотно, а матюкаємось правильно.
Дівчата, що ви тут у вас коїться? Що це таке за читання?
Мене в Фейсбуці заблокували.
І мене теж.
А мене на Ютубі.
А мене в Однокласниках.
А мене в Вайбері.
Мене в Інстаграмі.
А мені взагалі в Тіктокі відео видалили, я не знаю.
А що таке, що случилося?
Та матюкаємося ж російською. А тепер вчимо правильну українську лайку.
Ой, умниці, дівчатка, і мене навчите лаяться українською.
Обов'язково.
Добре.
Здрасте. А що ви тут робите? Що це таке? Фу, шампанське?
Російській стрічці новин повідомили, що Путін зустріне Новий рік в кругу близьких, подивиться випуск президента та Арестовича. А ми давайте подивимося, що там у працівників культури.
Ірина Миколаївна, а як ви гадаєте, можна підписати якусь петицію, щоб по русні жахнути?
Прям по Кремлю.
Так, і прям на Новий рік.
Та я думаю, що можемо організувати.
Давайте спробуємо.
Та давайте.
Зараз життя в Україні як зебра, полоса світла і полоса світла немає. А до вашої уваги пісня від нашого ансамблю.
Ой, у вишневому саду стояли хлопці ЗСУ і бачили, як іздаля під'їхав танчик москаля, і бачили, як іздаля під'їхав танчик москаля. До бою, хлопці, ну ж мерщій, стріляйте по вражині тій, і джавелінчик полетів, москалик з танчиком згорів, і джавелінчик полетів, москалик з танчиком згорів. Немає танка й москаля, лише на гіллі трусіля, і слава нашим ЗСУ, що нищать так падлюку ту, і слава нашим ЗСУ, що нищать так падлюку ту, і слава нашим ЗСУ, що нищать так падлюку ту.
Так, ну мені здається, що це краще тут.
Ні, тут краще. Отам, от той момент краще.
А, ну,
Що це?
Мої слова сюди.
Ні, ну а я як?
Ладно, назад.
Що це таке?
Так, а що ви тут робите?
Здрасте.
Не заважай, уроки треба вчити.
Наприкінці хочу повідомити, що наш Валерій Залужний заявив, частково мобілізовані росіяни вже зовсім скоро повернуться додому. Але правда по частинам, а то вже не наші проблеми. На цьому наш випуск завершено. Вітаю всіх з прийдешніми святами.
А святу бути, бо до нас мчить Миколай в зимовий час.
На трійці в яблука конях везе дарунки у санях.
Святий Миколаю, не стій на порозі, заходь, відпочинь, ти втомився в дорозі.
Зустрічаєм тебе з молитвою щиро. Не просим дарунків, ми просимо миру.
Цього року мрія у всіх одна, щоб швидше закінчилась ця клята війна.
Не треба дарунків, не треба щедрот. Почуй нас, рідненький, в молитві народ.
Ми просимо слізно, даруй перемогу. Відважним героям стань в допомогу.
Хай ворог покине наші краї, додому повернуться хай журавлі.
Щоб батька змарнілий і сивая мати синочка додому зуміли діждатись.
Щоб на столах був хліб і сіль, щоб сміх дитячий звідусіль.
Святу бути, бо до нас мчить Миколай в зимовий час.
Мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє, заспівай мені.
Здрасте. А що ви тут робите?
Ідіть, не заважайте.
Я заважаю. Я вам хочу сказати, ох і гадость це ваше кіно. Тьфу! І що це у вас тут таке? Надо було сказати здрасте.
А що я должна сказать в ответ? Ти сказала здрасте. Що ви тут?
Ірина Миколаївна, а ви. Ірина Миколаївна, а як ви гадаєте, можна підписати якусь петицію?
Пані Магдалена, а може, щоб той плішивий Путін здох, так ні, окочурився, здох, окочурився.
Можна, тільки це нужно провести.
Забула, да?
Чорний ритуал.
Добрий вечір, любі глядачі. Сьогодні з вами ми, вчительки.
І сьогодні ми з вами.
Любі глядачі, сьогодні з вами ми, вчительки.
І до вашої уваги урок української мови.
Сьогодні на уроці України.
Любі глядачі, до вашої уваги сьогодні ми, вчительки.
А добрий вечір.
Любі глядачі, сьогодні з вами ми.
В українській мові слово, яке починається на літеру С і закінчується на А. Все.
А начало хорошо.
В українській мові слово, яке починається на літеру С і закінчується на А, використовується для зв'язку слів у реченні. Замінили на слово Скабєєва. Наприклад.
Ви подивіться, яка скабеляка пішла.
В українській мові слово, яке починається на літеру С і закінчується літерою А, яке служить для зв'язку слів у реченні, замінили на слово Скабєєва. Ось, наприклад.
Ви подивіться, яка скабелюка пішла.
Говоримо українською, правильно?
Добрий день, наші любі глядачі. Сьогодні вже у нас восьмий випуск новин від ЗСУ. До Нового року залишилося всього декілька годин, ну максимум декілька днів. На сьогоднішньому випуску новин від ЗСУ.
Ну чо ну сьогоднішньому випуску?
Мені це щовечора хоч спать не лягай. Вранці встаєш, а наші Мені щовечора хоч спать не лягай. А то на. Блін. Всі господині замітили, що завдяки вимкнення світла в пральній машинці з'явилася нова функція замовчування на 4 години. А через що за кури? Всі господині замітили, що завдяки в Україні самими набожними людьми стали Служба безпеки. Як не відкрий стрічку новин, а вони ж. Ай-яй-яй-яй.